п'ять суперфудів для імунітету, горіхи та сухофрукти. Привіт усім! Зима – це час, коли наш організм особливо потребує підтримки. У сьогоднішньому відео я розповім про п'ять суперфудів, які допоможуть зміцнити ваш імунітет, залишатися енергійними та здоровими навіть у найхолодніші дні. Готові? Поїхали! Волоські горіхи – це справжня скарбниця корисних речовин. Вони багаті на омега три жирні кислоти, які зменшують запалення і покращують роботу мозку. А ще вони містять вітаміни Е і В шість, які підтримують наш імунітет. Просто додайте кілька горіхів у ранкову кашу чи перекусіть ними протягом дня. Мигдаль – це ще один суперфуд, який обов'язково має бути у вашому зимовому раціоні. У ньому багато вітаміну Е, який є потужним антиоксидантом. Мигдаль також містить магній, що допомагає знизити рівень стресу, а це дуже важливо для здорового імунітету. Спробуйте додати мигдаль у смузі або їсти його як здоровий перекус. Ці маленькі сухофрукти не тільки солодкі, але й дуже корисні. Родзинки містять багато заліза, яке потрібне для підтримки рівня енергії та здорової роботи імунної системи. Вони також містять антиоксиданти, які борються зі шкідливими вільними радикалами. Додавайте родзинки до випічки, каш чи просто їжте їх окремо. Курага – це не тільки джерело натуральної солодощі, але й корисних вітамінів. Вона багата на вітамін А, який підтримує здоров'я шкіри, зору та імунітету. Завдяки високому вмісту калію, курага також підтримує роботу серця. Це чудовий варіант для перекусу вдома чи на роботі. Фініки – це справжній природний енергетик. Вони багаті на глюкозу, яка швидко заряджає нас енергією. Крім того, фініки містять багато клітковини, що підтримує здоров'я травної системи, а також вітаміни, які корисні для нервової системи. Їжте фініки окремо або додавайте їх до десертів. Ось і все на сьогодні. Ці п'ять суперфудів не тільки смачні, але й неймовірно корисні. Додавайте їх у свій раціон, і ваш організм точно скаже вам «дякую». Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал і діліться в коментарях, які суперфуди ви любите взимку. До нових зустрічей!